Всім привіт! Я технік-масажист, і я тут в себе вдома вчу студенток масажу. У мене вже є декілька студенток. Якщо ви хочете добре навчитись масажувати, то запрошую до себе на навчання. Навчаю у себе вдома, як я вже сказала, курс три місяці, три рази на тиждень по годині, а то й більше, в залежності від потреб. І у мене навчання проходить так, що я даю роздруківку е, урока, а ви приходите на заняття і тільки масуєте. Ось такі роздруківки я даю, там вся потрібна інформація. Під час навчання я висилаю ще якісь відео, які я вважаю дуже корисними. Запрошую новачків. Чому новачків? Тому що вже ці люди, які вміють робити масажі, роблять активно і хочуть тільки диплом, то я їх навчити нічого не можу. І я не хочу брати тих людей. Ці люди нехай йдуть до школи поліціальної, і там їм дадуть сертифікат, якщо вони здадуть екзамен. Я вчила в школі поліціальній два роки в Варшаві, школа Косінус медична. І ще до того я закінчила курси три місяці в Україні. Вчу я добре, стараюсь від всієї душі, передаю всі свої знання, які я тільки знаю. І це не тільки масаж, а ще анатомія і психологія пацієнта, англійська трохи для масажиста, маркетинг, це як працювати. Я не тільки пропоную навчити масажу, а я пропоную довести вас до того, щоб ви працювали. І це буде найрадіснішим. Звичайно, це не безкоштовно. Я прошу три тисячі злотих за курс три місяці. Оплата ви оплачуєте на початку кожного місяця по тисячі або одразу всю суму. Я видаю чек, я працюю офіційно, в мене є касовий апарат і термінал платничий. Ви можете заплатити карткою. Це так, додаток. Ну, ось так. Можете прийти до мене на масаж перед тим, як вчитись, щоб дізнатись, як я роблю масаж, чи вам подобається, чи ні. Масажі в мене є група спеціальна. Якщо ви напишете десь під цим відео, то я вам скину посилання на групу, і там є терміни, я роблю активно масажі. Ось так. Ласкаво запрошую.